Доброго дня, діти! Сьогодні я хочу вам розповісти про тварин навесні. З початком весни у багатьох звірів зимове хутро стає рідшим, змінюється його забарвлення. Узимку білка має хутро густе і набуте сірого кольору. Тваринку важко помітити на дереві серед гілок, покритих снігом. З приходом весни її шубка стає рудою. У наших лісах мешкає заєць-русак. Коли тепло, він сірий і непримітний. Це справжній майстер маскування. Так він ховається від своїх лютих ворогів – вовка чи лисиці. Навесні хутро зайця стає жовто-руде з боків і бровате на спині. Вовк також змінює свій колір хутра. Взимку він біло-сірий, а навесні стає темно-сірим. З приходом весни хутро лисиці набуває яскраво рудового кольору. Тварини змінюють колір свого хутра, щоб захиститися від хижаків. А ще потепління сприяє пробудженню тварин і комах. З теплих країн повертаються пташки. Давайте зараз з вами зіграємо в гру, яка називається «Вгадай, чия тінь». Розгляньте тінь та скажіть, кому вона належить. Чия це тінь, дітки? Це їжачок, молодці. А тут хто заховався? Білочка, вірно, дітки. А ця тінь кому належить? Так, правильно, це зайчик. А це хто? Правильно, вовк. Ось ще одна тінь. Хто це? Це ведмідь. Відгадали. Молодці, дітки, відгадали всіх тваринок. Дякую вам і до побачення.